Бавовна у Р Ф. Невже ГУР здійснили ще одну вдалу атаку? На території ворога атакували нафтобазу. Тим часом інші регіони Росії Б П Л А також не оминають. То які ж деталі, долетіли до цілі чи ні, будемо говорити тут і зараз. Це канал Сейчас, оформлюйте підписку та тисніть на вподобайку. І рушаймо. З самого ранку у Білгородській області Росії неспокійно. Цей регіон ніяк не може спати тихо. п'ятого березня люди там знову лякались від гучних вибухів. Що ж трапилось? Відбулось комбо. На територію регіону залітали безпілотники, після чого трапилась пожежа. Принаймні таку інформацію з самого ранку трублять у російських ЗМІ. Кажуть, начебто Б П Л А врізались в Губкінську нафтобазу, що розташована в селі Довге. Після, напевно, вже недовгого проміжку часу там спалахнуло. Яскравим полум'ям загорівся один з резервуарів, стверджують медіаресурси ворога. Згодом телеграм-канал «Маш» зазначив, що команда горіння, так би мовити, складається з трьох резервуарів. Вони ж раніше повідомляли, що удар відбувся о восьмій п'ятдесят. Втім, між ресурсами країни-агресорки трапилась несостиковочка, так би мовити. Бо М Ч С регіону кинулось все заперечувати. Мовляв, все під контролем, палає лише один резервуар. Ну і аби закріпити ось це «паніки нет», написала, що постраждалі також відсутні. А у мережі навіть почали публікувати відео цієї бавовни. На роликах видніється чорний дим, що закриває мало не все небо. Ну, діапазон зйомки камери точно. А ось ще одне відео звідти. Не змовчала і влада регіону. В'ячеслав Гладков назвав цю подію Ч П. Не вказав ні про ймовірні Б П Л А чи можливу атаку. Просто написав, що стався бабах, а згодом пожежа. Цитую чоловіка. Надзвичайна подія у Губкінському міському окрузі. Після вибуху зафіксовано пожежу на інфраструктурному об'єкті. Постраждалих немає. Оперативні та аварійні служби працюють на місці. Усі обставини події встановлюються. Кінець цитати. Ну, тут усе за старим стилем. Десь о десятій двадцять за Києвом надзвичайники цього регіону відзвітували, що пожежі на тому місці уже нібито немає. То що ж трапилось? Пишуть, що це чергова вдала спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Принаймні, так стверджують джерела медіа «Суспільне новини». Атакували нафтобазу «Білгород Нафтпродукт». Але після навіть заяв про паніки нет пожежу на території регіону, у ньому все одно було неспокійно. У Старому Осколі на всю гучність волала повітряна тривога. Що ж трапилось? Відео від очевидців публікували місцеві ЗМІ. Давайте це побачимо.
Така ж ситуація була і у місті Губкін. Дивимось. А близько дванадцятої години дня очільник регіону і взагалі заявив про роботу Великого П В О. Збивали залізну пташку над Грайворонським міським округом. Не сумнівайтесь, за його словами, дрон начебто ліквідували. Традиції не зраджує, вже заявив про відсутність постраждалих. Втім, це за попередніми даними. У Грайворонському міському окрузі спрацювала наша система П П О. Збитий Б П Л А літакового типу між селами Косилово та Іванівська Лисиця. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Пізніше написав і про безпілотника над Валуйським міськокругом. Тільки от цього разу дивина. Мова велась не про збиття, а про те, що той Б П Л А начебто скинув вибухівку на авто. Рухаємось далі регіонами Росії, адже Білгородщина не єдина, хто приймав у себе безпілотники. На Воронезьку область, до прикладу, зранку чимчикувало щонайменше три дрони. Це за словами місцевого Ем Че Ес в їхньому телеграм. Відомство Росії навіть розсилало відповідні повідомлення на телефони мешканців про початок небезпеки і про кінець. Місцевий губернатор Воронезького регіону Олександр Гусєв навіть описував повідомлення про те, що їхнє вороже П П О було вже на поготові. Мав роботу публікувати повідомлення в Телеграм і губернатор Курщини. З того регіону теж зранку долинали і високі температури пожеж, і звуки вибухів. За словами Романа Старовойта, там вдарили по залізнодорожній станції Глушково. Вона залишилася без електрики, а разом з нею і село Кульбаки. Деталі наводить сам Чинуша. Без звинувачень у сторону України традиційно не обійшлось. Цитую: залізничну станцію Глушково було обстріляно з боку України. Усього нарахували дев'ять прильотів, постраждалих немає. В результаті сталася пожежа, загоряння вже згасили. Також пошкоджено лінії електропередач. Без електропостачання залишилися станція Глушкова та село Кульбаки. Але не обстрілом єдиним. Вороже міністерство Шойгу публікувало повідомлення і про відпрацювання П В О по безпілотнику в Курському регіоні. Кажуть, що трапилось це о дев'ятій тридцять п'ятого березня. Без переможного кличу, так би мовити, не обійшлось. Зазначають, що дрон збили. Друзі, як вам така інформація? Що думаєте з приводу удару по нафтобазі? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Не оминайте можливості підписатись на канал Сейчас та тиснути тут на лайк. Прошу не перемикатись, адже вже за мить інформація про ще більшу кількість яскравих подій з Росії.
Серія пожеж у Росії палало у різних регіонах. Що відомо, частину Приморського краю заполонило вогняне торнадо. Площа загоряння росте та загрожує Владивостоку. Які деталі всіх вогняних подій з Росії відомі станом на зараз? Давайте розбиратись тут. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь, тисніть на вподобайку і починаємо. Яскраві спалахи у Росії, як ви вже пам'ятаєте, часто відвідують різні регіони Росії. На початок сьогоднішнього дайджесту винесемо пожежу, що завітала на гостину до Підмосков'я. Звужуючи географію області, спалах трапився у місті Хімки. Ем ен ес країни-агресорки близько одинадцятої нуль нуль за Києвом повідомила про надзвичайну подію. Полум'я стало пожирати один з автосервісів, в якому перебували люди. До слова, у гасінні задіяли майже сорок борців з вогнем та одинадцять одиниць спеціальної техніки. Що ж до масштабів загоряння, перед тим, як його локалізували, площа сягала тисячу квадратних метрів. Про постраждалих інформація не надходила, як це часто буває в Росії. А ті люди, що перебували всередині, врятувались самостійно. Спалахнула в Р Ф і колонія у Пермському краї. Таку інформацію передають прокремлівські РІА Новості з посиланням на ФСІН. Що ж до деталей, палало на території тисячі сімсот квадратних метрів швейного цеху тієї установи. Втім, наразі пожежу локалізували. Про що, власне, швиденько відзвітували. Постраждалих від інциденту за найкращими традиціями Р Ф немає. А третього березня пожежники країни-агресорки мали справу із горінням в Астрахані. Там походження пожежі було природним. Як гадаєте, навіть сама земля вже спалює Росію зі свого лиця? Гляньте відео від ем ен ес Росії і оцініть масштаби, а потім до подробиць. А деталі такі. Станом на приблизно п'ятнадцяту нуль нуль за київським часом палала одна тисяча квадратних метрів сухої трави та очерету. Перед цим пожежа полум'ям вже пронеслась по трьох гектарах. Наразі яскраву подію, за даними ем ен ес ер еф, локалізували. Втім, на той момент задіяли більше ніж півдюжини вогнеборців та аж двадцять одиниць відповідної техніки. Після того, як пожежу загасили, у ворожому відомстві публікували таке відео.
Сама подія трапилась поблизу села Асипной Бугор. Але це не єдине, що підготувала для Росії погода. Російське Примор'я теж відчуває на собі надвисокі температури. Сильний вітер в поєднанні з пожежею спровокували те, що там вже в дев'ятнадцяти муніципалітетах оголошено протипожежний режим. Тобто ситуація складна. Площа загоряння вже сягає декількох тисяч квадратних метрів. Наразі цифра майже п'ять тисяч гектарів. Палає навіть земля леопарда. Це національний парк, де живуть тварини. Такий вогняний смерч – це абсолютно нечасте природнє явище для цієї місцевості, стверджують у РосЗМІ. Вам варто просто на це подивитись. Такі відео публікують в мережі. Масштаби та потужність дійсно вражають. На відео видно, як від негоди тікають люди. Російські ЗМІ зазначають, що пожежа почалася через загоряння сухої трави у Хасанському районі. Почало палати тут ще на вихідних, втім наразі ситуація тільки погіршується. Тому вже у ніч на четверте березня у ем ен ес ер еф повідомили, що залучили ще більше людей та техніки для гасіння. Наразі відправлено одинадцять одиниць відповідного обладнання та більше ніж сімдесят вогнеборців. Втім, РосЗМІ пишуть, що язики полум'я вже лоскочуть спину Владивостока. Ну і давайте відмотаємо календар на кілька миттєвостей назад. Буквально третього березня горіло аж у середньому Поволжі, у місті Кузнецьк, що біля Пензи. Там полум'я жертвою обрало великий торгівельний центр. Загальна площа півтори тисячі квадратних метрів. Про таке розповіли в ем ен ес Росії. Є цікава історія, чому ж пожежа набрала таких масштабів. Зокрема, зараз про одну з причин. Місцеві скидають провину на плечі тамтешнього мера, адже, за їхніми словами, він не подбав про те, щоб позбавитись від, так би мовити, пережитків минулого. Пожежні служби мусили самостійно проходити через снігові нагромадження, які зі шляху ніхто не прибрав. Таке передають РосЗМІ. Подивіться, якою ж була ця пожежа. Друзі, як гадаєте, яка причина настільки масштабних пожеж у ер еф та до чого все це призведе? Запрошую до коментарів, там ви можете написати про все детально. Я ж нагадаю, не забувайте підписуватись на канал Сейчас, тиснути на лайк і дзвіночок, аби не пропускати оперативні новини від нас.